Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, депутат з Березані. Він же і являється син е, мера Березані, е, вдарив бійця, тобто військовослужбовця. І не тільки вдарив, наскільки я почула, чучелом назвав його і вдарив кулаком. Відбувся цей інцидент в місцевій раді. Ось, і е, ми не будемо зараз розбиратися, що саме. Боєць мав просто відпустку, хотів підтримати громаду, хотів запитати деякі, задав якісь деякі питання, був з критикою. Ось, і м, ця людина не витримала. До речі, ще дещо. Цей мер тісно пов'язаний з російським мільярдером Андрієм Молчановим. Ось так, щоб ви знали, звідки ноги ростуть. Всі вони занадто відчувають, як сказати, що вони все можуть, вся дозволеність. Що мене цікавить, що буде далі? Чи розголоситься ця справа, чи буде дійсно результат, чи буде покараний? <clears throat> Ну, там все понятно. Все понятно. Гроші, гроші, але, але, ось це але, ось це але все і зіпсувало. Розголос. Мої дорогенькі, якщо ви пам'ятаєте, на днях був розголос, як про дівчинку з Західної України, з Закарпаття, не хочу зараз в подробиці входити. Ось. І е, там трьох неповнолітніх не засудили, дали умовно. Розголос щось зробив. Ось тут так само. Ось розголос е, не дадуть, а ну точно не закриють справу. Да, не закриють. Ось не закриють. Не закриють. Буде, будуть розбиратися. Будуть розбиратися, будуть намагатися це все прикрити, прикрити, не дати розголосу, зам'яти, заспокоїти, можливо, навіть якусь, ну, буде це підкуп. Ні, підкупу не буде, не буде підкупу. Але я бачу, що тут, да, заступляться. Да, хтось заступиться за бійця, тобто, зараз ми подивимося результат цієї справи.
Ой, я на я, я відверто вам кажу, відверто кажу, злість бере. От бере злість. Замнуть. Виглядає, що замнуть. Замнуть, да. Да, замнуть. Ось це результат. Замнуть. Я не бачу тут суду конкретно, я не бачу, що тут е, щось буде відбуватися. Хоча, хоча ось і поліцію визвали, да, але замнуть, під килим за, за, засунуть. Ем, на жаль, на жаль, мої любі, не все, не все так просто. Не все так просто. На жаль. Ось я хотіла просто для себе знати і думала, можливо, і вам буде цікаво. На жаль, я не бачу, що е, дуже багато там зацікавлених осіб. Гроші, великі гроші. Ось, е, я не бачу, що тут будуть взятку давати, я перепитала, навіть ні. Тут, навпаки, будуть якось зам'яти, <clears throat> зам'яти, втихомирити, заспокоїти, е, підкупити або правоохоронні органи, або підкупити суддів, або ще щось, ну, щоб зам'ялося, щоб це все зам'ялося, щоб це все утихомирилося. <coughs> Вибачайте. На жаль, не бачу. Не бачу результата. Ні. Не бачу. Так воно і ем, місяць говорить про те, що так воно і не прояснять ситуацію. Бій, боєць піде на фронт, тому що він взагалі був тільки на якусь відсро... не відсрочку, як це називається, на паузу, на перерву. Ось, дали йому відпустку декілька днів, там тиждень, можливо, пару днів. І за цей час не встигнеться, не бачу, що тут буде якесь продовження. На жаль, не бачу. М-м. Можливо, ні, ні, на жаль. На жаль, ні, мої дорогі. Гаразд, щиро дякую за увагу, мої дорогенькі, за ваші запитання. Кладіть ваші запитання, будемо розбирати разом. Разом до перемоги, мої любі. На все добре.